I love this. I love to, to go to the gym and work out.
Я люблю це. Я люблю йти в зали тренуватися, йти в зали робити себе краще. Це моя пристрасть, я обожнюю це.
I love to go to the gym and train.
Я люблю прокинутись зранку і відчувати втому, біль.
This is my passion, you know. I really enjoy that. I love like wake up like and feel sore.
Я люблю прокинутись і вдихнути свіже повітря, знаєте, відчувати, що мої легені чисті, я готовий до нових тренувань.
I love when I wake up and I do like a, a deep breath and I feel like my lungs are clean and, and I'm prepared, you know.
Я дуже люблю це відчуття, правда. І кожен раз, коли я знаю, що буду сфокусований на сто відсотків не на тренерстві, не на тому, що я професор, а саме знову відчути себе атлетом, компетітором.
I love this feeling, you know, and you know, for every time that I, I know that I will focus one hundred percent in professor, not professor, but Andre Galvao as an athlete and fighter, just like eat healthy, train hard, sleep well, rest, enjoy the family.
Знаю, що буду харчуватися правильно, тренуватися важко, дотримуватись режиму і відпочивати, буду поруч з родиною. Просто коли наступає цей час, коли я не парюсь з приводу тренерства, всіх зв'язаних з цим речей, я відчуваю себе, знаєте, це як моя мотивація, тому що, знаєте, це не буває дуже часто.
Just, just when I have this time and I don't need to worry about teaching and all these other things, I feel like, man, that's my motivation, you know, I, 'cause it, it doesn't happen very often right now.
І я скучив за часами, коли був просто студентом і атлетом.
And I miss the time that I was only fighter and athlete, the time that I was only doing what my coaches and my professors used to tell me to do.
Час, коли я робив тільки те, що мій тренер, мій професор казали мені робити.
That's how, that's how I get the motivation.
Це те, звідки в мене стільки мотивації.
And the fact that I, I won the super fight against Braulio and I saw Cyborg winning the, uh, the Absolute in two thousand thirteen, and I felt like, man, like it's one more, you know, it's one more fight, and I need to be ready one hundred percent.
І факт того, що я переміг той superfight проти Брауліо і побачив, що Сайборг виграв абсолютку в тринадцятому році проти Бучечі, я зрозумів, що, чувак, ще одна, ще одна зустріч, до якої я повинен бути готовий на сто відсотків.
And I know, you know, like I say, everyone that take that, that, uh, spot, you know, they really like, I, I knew that he would train super hard and be focused one hundred percent.
І я знав, що кожен, хто займає це місце, вони всі, вони всі розуміють цю відповідальність. І я знав, що, що він буде дуже сильно тренуватись і буде сфокусований не менше, ніж я.
So I tried to just like do as, as best as I could.
Тому я повинен був робити все від мене залежне, бути кращим настільки, наскільки можу. І кожен раз я тренувався все більше і більше.
And every single time I trained more and more. Ô, Cyborg! Tu tá no fifteen. Meu, que sinistro. There was a thought like, man, Cyborg is huge, strong, and he's training all these guys, you know, like he's getting ready.
Я тоді задумався, блін, Сайборг ну дуже сильний, він дуже пластичний, він переміг всіх цих атлетів, він точно буде готовий. І я запитав себе, чи я сам буду готовий до цього випробування.
Like, and then I asked myself, am I ready for that challenge?
І я почав прям підгорати від цього.
And then I started getting adrenaline.
Але після цього я став ще більше тренуватись для цього суперфайту.
But, you know, I think I, I put into more work maybe for that fight, you know.
Я завжди думаю, що коли ти готуєшся до чогось такого, неважливо куди саме, але ти повинен заслужити цю перемогу.
And I always think like that when you're training, no matter what, you gotta, you gotta deserve to win.
Ти повинен знайти шлях, щоб заслужити перемогу. Всі на неї заслуговують, але завжди є чувак, який зробив трохи більше для цього.
You gotta find a way to deserve to win. Everyone deserves to win, right? But there's a guy that do a little bit plus more than anyone else.
І я завжди старався бути саме цим чуваком.
So, and I try to be that guy.
I was like with the, such a confidence that I could like go as hard as I could, that I could handle with any problems in the fight.
Я був настільки впевнений, що можу зробити все, працювати ще більше і що я можу впоратись з будь-якою проблемою, яка буде в мене на шляху.
If Cyborg would like do something against me, or if I would start losing, I knew that I could overcome no matter what.
Якщо Сайборг, наприклад, захоче зробити мені щось, чи я почну програвати в якийсь момент, я знав, що можу впоратись з цим.
So I just fulfilled the schedule, you know, no matter what, no matter what.
Неважливо, що саме, тому я просто працював далі.
And I was preparing myself to fight anyone, you know, anyone in this world, like not only Cyborg, but anyone.
І неважливо що, неважливо. Я був готовий боротися з ким завгодно, будь з ким в цьому світі, не тільки з Сайборгом, розумієте?
Like I could fight the whole event.
Наче я можу відборотися на всьому івенті.
So I was ready. I prepared myself like that, not just for the fight.
Тому я був готовий. Я тренувався і готував себе до цього.
It was, it was pretty <laughs> intense, you know. It's not everyone that can handle, you know.
Не тільки до суперфайту. І це було досить, досить інтенсивно, знаєте. Не думаю, що всі змогли б це витримати.
It's, it's really intense. And I know that, uh, Cyborg did the same, but I don't know, mentally I was ready too, you know.
І я знав, що Сайборг робить те ж саме. Але ментально я вже був готовий. Я відчував себе дуже круто.
I, I, I felt like, I felt really, really good.
Я чекав на цю подію.
Oh, from the ashes I will rise. No satisfaction without the fight. A man has limits, oh, so they say. But I never listened. Did it my way.
Yeah, with Cyborg was, I felt really intense, like I, you know, I, and a lot of people, they think like, oh, Andre is like cocky or this and that.
І нарешті це відбулось. Я почав дуже інтенсивно, знаєте, відразу увімкнувся. І багато людей почали говорити, що я трохи зухвалий чи щось подібне.
Like I just look at his eyes and like, 'cause for me, it's my challenge, and it's a challenge, it's a threat for me, you know, and this is my career and I wanna win.
Я прям дивився йому в очі, знаєте. Ну, тому що для мене це виклик, це випробування для мене, розумієте? Це моя кар'єра, і я хочу перемогти. І так чи інакше він хоче перемогти мене.
You know, at the end of the day, he wants to beat me. I started fight and was like the hand fight, hand fight, hand fight, hand fight.
На початку зустрічі ми багато працювали в стійці, працювали за гарний захват.
So keep your silver.
І потім я пройшов в одну ногу і почав працювати на тейкдаун.
And then I start like imposing the takedowns. And I think like in, in the first five, seven, eight minutes, I start feeling Cyborg already start like getting tired.
І якщо чесно, мені здалося, що після семи-восьми хвилин, можливо трошки більше, Сайборг почав трохи втомлюватись.
My dues gonna fuel this fire, so light that fuse. The beat in my soul just keeps getting louder. Give me some of that power.
And I kept the pace, kept the pace, kept the pace, and I got some takedowns, good takedowns.
А я тримав темп, тримав темп. Я зробив на той момент вже декілька тейкдаунів.
But I kept posing the fight.
Я не зупинявся.
My goal was to, to win via submission, but I tried to heel hook him and he escaped.
Моя мета була перемогти сабмішеном. Я старався зайти на хілхук, але Сайборг захищався добре, він чекав це.
He was ready for that. I took his back, but also he, he Cyborg is a, there's a body type as well that he's very like big and it like it has no neck, and my arm is not too long too, so it was hard for me to get there.
Я забрав в нього спину, але знову ж таки, Сайборг огромний, він дуже сильний, в нього практично немає шиї, а в мене доволі короткі руки, через що було важко задушити.
The choke.
У Сайборга був шанс.
Cyborg has one opportunity, like when he think like when I was taking his back, like he did like a crazy scramble and he ended up on top like for a little bit, and I kick him and stand up.
Коли я забрав спину, він зробив якийсь божевільний скрембл. Він практично вийшов в топ-позицію, але я вчасно поставив фрейм і зміг піднятися.
But then I end up like winning by five points, and it was a great fight.
Коротше, в кінцевому рахунку я виграв п'ять балів, і це був класний матч.
And I think like physically and mentally, I was I was more prepared.
І я думаю, що фізично і ментально я був набагато краще готов.
I think you need to have a positive mind, you know, positive.
Я думаю, треба мати світлий, позитивний розум. В цьому секрет, розумієте?
This is the secret, like be happy, have positive mind, believe in yourself.
Бути щасливим, позитивним, вірити в себе.
And the winner of the A D C C World Championship two thousand fifteen Superfight is Andre Galvao.
When you love what you're doing, it's different.
Коли ти любиш те, що ти робиш, ти сприймаєш все інакше.
You know, you, you don't think about give up.
Абсолютно все. Ти не думаєш здаватися, ти продовжуєш працювати, продовжуєш йти, важко тренуватися.
You just keep going, you just keep moving forward because you, you know, like the pain, you know, like the, the soreness, you know, like all this, like the hard work is like, it's like temporary, you know, it's gonna be just for a while.
Тому що ти знаєш, що вся та біль, вся та важка робота, вона тимчасова. Це все пройде. І через якийсь час ти відчуєш смак перемоги і славу.
And after a while, you're gonna see the glory.